Мир Божий, дорогі учасники вечірньої молитви. Якось я задався питанням, а про що ми молимось найчастіше? І зрозумів, найчастіше ми просимо у Бога уникнути випробувань. А якщо неможливо їх уникнути, то ми хочемо їх прожити якомога швидше, якомога легше. Ймовірно, читаючи поверхнево Біблію, нам здається, що це було швидко у мужів віри і завжди з успіхом. Але чи насправді це так? Давайте звернемо увагу на історію Йосипа. Його історія випробувань записана в Біблії ще з самого дитинства. Будучи наймолодшим братом, він швидко добрався до братів, швидко його продали в рабство, швидко він достався до Єгипту, швидко він, будучи вже рабом, швидко він досягнув поваги в домі Потіфара, швидко пройшли випробування від його дружини, і він відсидів в тюрмі, швидко він став намісником фараона, швидко пройшли сім років підготовки, сім років збору урожаю, сім років негоди теж, можливо, швидко пройшли. І вже перелічуючи і вдумуючися в ці події, ми розуміємо, що це було зовсім не швидко, зовсім не легко, дуже відповідально, важко. Скільки е, відповідальності в семи роках підготовки урожаю, коли, можливо, ніхто тобі сильно і не вірить, що буде сім років негоди. А ти вчора був раб, а сьогодні ти намісник фараону. Скільки е, вартував кожен день, коли ти переживаєш не тільки за себе, а й за свою сім'ю, як це робив Йосип. Можливо, нам здається, швидко і легко проходили дні в домі, в домі Потіфара, але давайте прочитаємо про цей момент Патріарх Пророки, сто дев'яносто друга сто дев'яносто третя сторінка. «І був Господь з Йосипом, і він став щасливим чоловіком. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить рукам його. З дня на день довір'я Потіфара до Йосипа зростало, і врешті-решт він зробив його доморядником усього маєтку». І далі написано: помітні успіхи та вдача, з якою закінчувалася кожна справа, доручена Йосипові, не була результатом якогось чуда. Його працьовитість, дбайливість та енергійність завершились божественним благословінням. Йосип пояснював свої успіхи Божою милостю. І так, ми розуміємо, що його випробування, де би він не знаходився, вони були щодня. І щодня він показував свою вірність Господові. І саме це стало ключем його успіху у випробуваннях. Він щодня був з Богом, а Бог був з ним.
Дорогі слухачі вечірньої молитви, я хотів би, щоб ми зробили з вами такий висновок, що випробування, вони даються Господом не для того, щоб ми швидко відмучилися чи легко, не для того, щоб ми постійно уникали і благали Господа пощади, а для того, щоб ми відчули в випробуваннях, що Господь готовий багато для нас зробити, для того, щоб ми пережили якісь зміни в нашому житті. А можливо для того, щоб ми підготувалися до ще більш важкого випробування, які будуть у народа Божого. І в кінці кінців, щоб ми з вами разом підготувалися до другого пришестя Ісуса Христа. Нехай Господь допоможе нам бути вірних в Його випробуваннях щодня. Амінь.